Доброго дня, громадяни! Відео про те, як замінити підшипник на двигуну пилососа. Ну і відповідно, як його розібрати і як його потім зібрати. Тож дивіться, цей спосіб має право на життя, так як і інші способи, які я, до речі, передивився багато в інтернеті, і жоден мені не підійшов. Я не зміг так зробити, як інші люди зробили. Я зробив по-своєму. Тож дивіться, як запресувати підшипника, не використовує ніяких трубочок, за допомогою сверлільного станка. Таким чином ми його напресовуємо. Зараз я натисну паузу і будемо продовжувати після цього. Продовжуємо. Я не блогер, і як там робити вставки в відео, я не розумію на цьому. Підшипник ми напресували на вал за допомогою сверлільного станка. Нажали і запресували, щоб не шукати ніяких трубочок. Як зняти підшипника? Також відео багато в інтернеті. Просто взяв, підложив тиски, поставив, підложив дві пластинки металеві. Можна два ножа покласти, дві вилки, в кого що під руками є. Да, це смішно, дві вилки, тому що я використовував дві вилки. Так, тепер стосовно того, як зняти оцю дану крильчатку. І як взагалі розібрати цей двигун. Як взагалі його розібрати. Дана кришка, ось ця, яку китайці просто надівають. Тут нема ніяких ні болтиків, ні гаєчок, нема нічого. Просто беремо її і стягуємо. Хто крепкий у руках, стягує її сам, просто прокручуючи. Хто не дуже крепкий, бере і постукуючи молоточком, постукуючи, вона злазить. Дана кришка тут просто як захисна. Потім стоїть ось ця турбіна на валу прикручена. На якорі може бути ліва різьба або права різьба. Подивіться, в кого який. У мене виявилась права. Тому беру отвертку, вставляю ось сюди. І ключиком я відкручую гайку. Дехто на відео говорив, що потрібно зробити такі речі. Коли якорь стоїть у нас в статорі, запхати сюди ганчірку, вона заклине і не буде він провертатися. В такому випадку можна відкрутити. Деякі хлопці на відео говорять, що через технологічні отвори вставляють отвертку чи викрутку, попадають ось в оці пази і таким чином клинять ротор. Ну, я думав, що я пошкоджу То я поступив іншим чином. Щойно я вам поясняв. Беремо викрутку, вставляємо ось сюди і викручуємо гаєчку. Дякую. Ми продовжуємо. В кого такий спосіб получиться, дай вам Бог. А ми самі якось розбираємося. Тому я вважаю, що даний спосіб викрутити цього ротора, розібрати даного двигуна, має на життя. Тому я його викладу до інтернету. А там як буде, ні лайки, мені нічого не потрібно. Тому я просто хочу показати, як зробив це я. Дякую.